Навчитись не знецінювати, а цінувати те, що рід напрацював до тебе у вигляді програми, часто працюючи з допомагаючими професіями, допомагаючи їм налаштувати так званий почерк в їхній практиці, я приходжу до того, що їхні бабусі, мами, прабабусі теж працювали з людьми. Хтось із травами, хтось вмів послухати, хтось був медсестрою. Там чимало навичок було напрацьовано із покоління в покоління, які людина вважає, що народилася ось такою, і їй так просто легко дається. Але те, що легко, це дарунок від твоїх попередніх предків. І цінувати їх – це брати достойну оплату за свою роботу, за свої навички, за своє вміння. Те, що для тебе робиться ось так, для когось це просто вау! Цінувати те, що тобі подарували у вигляді таланту, і є відчуття своєї цінності і приналежності до роду, в якому ти народилась чи народився.